94,9. Бориспіль ФМ.
12 година на студійному годиннику Бориспіль ФМ, друзі. Крокуємо з вами далі. Ми продовжуємо дізнаватися більше про нашу саме громадськість і продовжуємо говорити про те, що відбувається загалом на території нашої Бориспільської громади. Саме зараз до нашої студії завітав Максим Оксамит. І саме це інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні ми хочемо поговорити про те, що не за горами вже дуже в нас скоро розпочнеться опалювальний сезон. І все ж таки хочу, щоб ви застерігли, дали поради, що нам можна робити, що не можна робити. Наприклад, коли ми купляємо обігрівачі, коли плануємо обігрівати не тільки централізованим опаленням, а ще й окремими предметами.
Загалом, тобто, якщо ви збираєтесь купувати якийсь обігрівач, тобто, ну, зазвичай це електричний, звертайте увагу все-таки на сертифікати якості або принаймні хоча б, щоб це була якась відома фірма. По-перше, це вас вбереже ваші гроші в подальшому ремонті, елементарно зможете знайти до нього запчастини і, в принципі, все-таки має бути певна якість. Адже все-таки від електрики це, ну, найбільша кількість пожеж в побуті саме від електрики, тому з цим треба бути дуже обережним.
Ви минулого ефіру казали про те, що слід вимикати все з розеток, обігрівачі – це також елемент живлення. А взагалі, що може бути, якщо людина звикла до того, що все на своєму місці, в кавичках?
Тобто потрібно так, все-таки вимикати з розетки, не залишати без нагляду. Елементарно, все ж таки, в усіх предметів є певний ресурс роботи. Тобто, якщо ми обігрівач будемо цілодобово змусимо його працювати, то рано чи пізно все ж таки він вийде з ладу, і добре, якщо він просто перестане працювати, а не загориться.
А наскільки це небезпечно, коли ми заряджаємо телефони на ніч або взагалі не вимикаємо і воно працює в нас постійно?
Бували в нас кілька випадків, що залишений зарядний пристрій в розетці так викликав пожежу, тобто інший кінець кабелю лежав на подушці, і виникала пожежа через, ну, тобто там перепади струму, є свої певні особливості.
Яка зараз ситуація в нас на території Бориспільської громади? Чи стали люди більш свідоміші і відповідальніші? Чи в нас відбуваються пожежі?
Пожежі відбуваються. Якщо говорити по кількості трави, потрошку все це діло зменшується, тобто все ж таки люди більш свідомо до цього ставляться, зменшується кількість і випалювання, тобто і сміття, і трави, і тому подібне. Але якщо брати все ж таки з минулим роком порівнювати, то в Бориспільському районі на 200 пожеж у цьому році більше, ніж в минулому.
З паліями продовжуємо боротися. Взагалі зараз робота з дронами ще ведеться чи вже не сезон?
Ще трошки потроху проводимо, зазвичай це більше у вихідний день. І так само, тобто з паліями ще робота проводиться, але адже все-таки ще погода дозволяє випалювати певним особам, і тому, тобто, наша робота в цьому напрямку не припиняється.
Не було ще надзвичайних випадків через саме паліїв, можливо, що сталося займання?
Кілька днів тому, 11 числа, стався такий випадок на Переяславщині. Там через випалювання сухої рослинності, на жаль, згоріла господарча споруда і так само ще додатково автомобіль. Обійшлося без жертв, але все ж таки, ну, тобто матеріальні цінності зазнали втрат.
Зараз опалювальний сезон і, можливо, люди вони користуються газовими балонами, які заправляють окремо. Наскільки це небезпечно?
Слід пам'ятати, що зазвичай, тобто, наприклад, буває ситуація, яка заправляють балон, тобто зимою ви приїхали на заправку, балон холодний, заправляли його на морозі, заправили, потім ви приносите його в квартиру, де все-таки температура, ну, різниця досить значна з вулицею, він нагрівається, тобто, ну, тут елементарна фізика, і він може вибухати. Тому з цим дуже обережно і взагалі, тобто, в квартирі балони газові заборонені.
Ми з вами готуємося до зими і, звісно, звертаємо увагу на те, що можливі блекаути. Людям до них треба готуватися і обов'язково запастися з резервними, так, елементами живлення. Які вони повинні бути?
Так, тобто дійсно ворог не спить, все-таки невідомо, якою буде зима, тому запасатися подібними речима потрібно, тобто це як і павербанки, EcoFlow і так само генератори. Можуть ще бути якісь прилади, ті самі газові балони, туристичні і тому подібне. Все ж таки, так само, як і на початку ми говорили, звертайте на їхню якість, дивіться елементарно, як воно зовні виглядає, досить легко відрізнити, коли, ну, тобто елементарно дешевий пластик, він, ну, тобто його навіть на око видно. Все ж таки, трошки чуть-чуть більше грошей добавте, але купіть щось нормальне. Все ж таки, це ваше життя, ваше здоров'я. Так само, тобто, якісь певні зарядні пристрої, EcoFlow і акумулятори, тобто саморобні пауербанки, все ж таки не робіть цього. Краще придбайте вже готове рішення, це все ж таки, ну, ваше життя та здоров'я, ще раз нагадаю.
Ми завжди говоримо про те, що людям слід готуватися і даємо поради. А щодо вас, скажіть, як ви, як працівник і представник Державної служби з надзвичайних ситуацій, готуєтеся до зими, що у вас є і яких правил ви дотримуєтеся в себе вдома?
Якщо особисто про мене, тобто в мене є генератор, в мене є певний запас палива і запас мастила до генератора. Не забувайте про мастило до генератора, все ж таки є певний період, коли його треба проводити певне йому технічне обслуговування, бо довго він не пропрацює. Так само, тобто, павербанк і все ж таки Надії на краще, як то кажуть.
Генератори. Ми на балконах можемо їх встановлювати?
Ні, заборонено ставити на балконах, особливо заборонено ставити їх на кріплення до кондиціонера. Кріплення кондиціонера не розраховано, по-перше, на вагу генератора і на його вібрації. Тобто елементарно, можливо, там, да, все буде добре і ніхто не задихнеться чадним газом, ніхто не отруїться продуктами горіння, але якщо ця річ випаде, а важить це, ну, тобто, там, від 30 кілограмів, елементарно дуже може когось вбити, тобто, ну, будете нести відповідальність за це.
А сусіди, які побачили, що у іншого працює генератор і він не дотримується правил безпеки в багатоквартирному будинку, що нам це слід робити?
Звертатися до поліції і до Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
А що загрожує за це?
Я думаю, в перший момент це буде виховна бесіда, а далі вже будемо дивитися саме по наслідкам. Все ж таки дуже велика різниця, якщо це просто порушення одне правил, а інше, якщо вже нанесені, наприклад, збитки здоров'ю.
Будемо готуватися до зимового періоду, будемо готуватися до того, що ми впевнені і хочеться вірити, що блекаутів не буде, а буде тільки наша перемога. Згодні?
Так, звичайно.
Ми з вами зустрінемося обов'язково наступного разу, друзі. Хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітав провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області Максим Оксамит. Дякую вам за бесіду. Дякуємо за те, що нагадали, як нам слід готуватися до опалювального сезону і взагалі, як нам слід дотримуватися правил безпеки. Будьте з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9, не перемикайтеся.
94,9. Бориспіль ФМ.